Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Як ПОНЧИК і ГРІНКА шукали динозаврів». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Була неділя, вихідний, і Сашко дивився фільм про динозаврів. Там показували, як серйозні люди знаходили в землі кісточки динозаврів і дуже тому раділи. На слові «кісточки» Пончик підняв вухо і зацікавився.
Динозаври заселяли всю землю.
Розповів чоловік на екрані.
Вони жили в океані та на суші.
Далі песик вже не слухав. Головне, він зрозумів – динозаври – це кісточки, і вони усюди. А кісточки Пончик дуже любив. У мами на кухні стояла спеціальна баночка з печивом у формі маленьких кісточок, які вона купувала в зоомагазині. Справжні кістки мама йому ніколи не давала. Казала, що вони можуть наробити біди собаці, бо як розколються, то стають гострими і можуть поранити. Так їй пояснив ветеринар. Пончику діставалися іноді ті чудові смаколики, але небагато. На погляд песика, звісно. А от якщо в землі лежать ці смачнющі кісточки, то їх просто необхідно знайти. З цією думкою він пішов до Грінки. Гав! Ходімо на двір шукати динозаврів! Гавкнув песик. А що таке динозаври? Зацікавилось кошеня і нахилило голову вбік, як завжди робило, коли дивувалося. Динозаври – це кісточки, і вони усюди, так в телевізорі казали. Ого, ніколи не бачив усюди динозаврів. Ти, мабуть, їх ніколи й не шукав. Вони ж під землею, їх треба розкопати. Ходімо швидше. Пончик від нетерпіння вже переступав з лапи на лапу. Ходімо, погодилося кошеня і стрибнуло з канапи. Коли двійко друзів вибігло на двір, там чинно ходили кури. Півень прискіпливо дивився на пухнастиків, що підозріло квапливо йшли подалі від них, на край городу. Ось, давай копати тут, сказав Пончик і кивнув на землю біля купи сухого бадилля. А чому саме тут? Спитало кошеня. А тут нас ніхто не бачить і можна не ділитися, упевнено сказав Пончик. А я би поділився, тим паче, що цих динозаврів багато, і вони усюди. Добре, як знайдемо, трохи поділимося з Сашком, Яринкою та з дідом і бабусею. Вони такі котлети смачні роблять. Песик замріяно зажмурився.
Зі мною Яринка ділилася. Ага, це точно, погодився Грінка. І вони заповзялися копати. Грудки землі летіли в різнобіч, яма більшала, а кісточок видно не було. Друзі вже трішки втомилися. Мабуть, треба взяти трохи ліворуч, упевнено сказав Шпіц. І вони стали копати трохи ліворуч, але кісточок все одно не було видно. Трохи згодом, коли яма вже була з пончика завбільшки, песик несподівано зойкнув і провалився. А потім, буквально за мить, з тієї прірви, куди гулькнув песик, донеслося скавчання, і руда комета стрімголов вилетіла з ями на поверхню. Грінка встиг тільки кліпнути. На дні ями заворушилася земля, а потім виткнув носа хтось розбурканий та сердитий. Це що за навіжені тут риють, а? В таку ранню рань? Фиркнув власник носа. Це ми. Ми динозаврів шукаємо, тихо сказав Гріночка. Ви часом не динозавр? Хто? Не второпала знахідка. Я їжак. Ви провалили мені стелю нори. Це взагалі неподобство. Ого, вибачте, пане їжаку, ми випадково до вас потрапили. Нам дуже шкода, перепросив чемний Грінка. Ой, а я бачив вас на картинках у Яринчиному букварі. Там у їжачка було на спині яблуко, і він його кудись ніс. А де ваше яблуко? Поцікавився Пончик. Яке ще яблуко? Кудлатий, не їм я такого, та й на собі не ношу. Вигадали ще. Мене сороки засміють. Їжачок прижмурився і глянув на небо. Це що, день? Звісно, день. А що ж іще? Сказав песик. Навіщо вам о такій порі знадобилися ті динозаври? Прийдуть, хату завалять, у спальні натовпчуть, незадоволено форкав їжачок. Яка ж рань, вже до вечора діло йде, сказав Пончик здивовано. Всі нормальні звірі вночі пораються, тоді й галасу менше, і таких от шкідників немає. Я, наприклад, раніше заходу сонця не встаю.
Нам дуже шкода, що так сталося. Можливо, ми можемо вас чимось пригостити? Запитав Грінка. Так, так, ми залюбки, підтвердив Пончик. Я чув, що їжачки грибочки збирають. У бабусі з обіду мали б залишитися смажені маслюки. Ой, та хіба я білка якась? Ти мені запропонуй ще траву їсти. Я, панове, хижак. Колюча куля навіть трішки роздулася від гордощів. А маленьких собачок і котів ви часом не їсте? З підозрою спитав Пончик. Може, і варто було би деяких з'їсти, але ні. Черв'ячки та слимачки мені набагато більше смакують. Фу, скривився песик. Невже вони справді смачні? Ще й які смачні. Як на мене, не відірватися. Мрійливо простягнув їжачок. А я би молочка краще попив. Мрійливо закотив очі Гріночка. Спробував я одного разу того молочка. Ой, то таке лихо. Спочатку сподобалось, наче смачно. Хто ж знав, що мені від нього зле буде? Ніколи я до цієї гидоти і близько не підійду. Не для їжачків ця їда. Тут Пончик підхопився і кудись побіг, покоперсався у відкинутій з місця розкопок землі, поскріб лапками там і тут. Нарешті він приніс до самого невдоволеного їжачка цілу купу черв'ячків. Ось, скоштуйте, будь ласка, і не ображайтеся на нас, попросив Пончик. Їжачок завзято обнюхав принесену здобич. Тепер це вже ділова розмова, схвильно кивнув він і заповзявся ласувати. Друзі не встигли навіть помітити, як чимала купа дощових черв'ячків зникла десь всередині колючого створіння. Слухайте, пане їжачку, звернувся до нього Грінка. А може, ви підете жити до нас у хату? Все ж таки ваша нірка тепер зруйнована. Ми будемо тільки раді. Да й бабусіни котлетки вас не залишать байдужими. Дякую, хлопці, але мені під дахом уночі робити нічого. У мене справи. Це ж найліпший час для полювання. Ви, денні, ніколи нас, нічних, не зрозумієте. До того ж, така краса вночі. Тихо, соловейко в гіллі цвірінькає, а ти біжиш по травичці, полюєш. Там равлик, тут хробачок і вже ситий. А взимку що робите? Усі хробачки під снігом. Не втримав цікавості Пончик. Спати.
Спати взимку треба, і вдень треба спати. От якби не такі неслухи, як ви. Тут над головами залопотіли крила якоїсь чималої пташки, лише тінь її промайнула по землі. Поки песик задирав голову, щоби роздивитися, невідомий гість вже полетів. Та варто було поглянути на місце, де щойно бурчав їжак, як у Пончика забракло слів. Перед ними з Грінкою лежала суцільна куля сірих колючок. Ні лапок, ні гострого носика, ні оченят намистинок. Куля і квит. Здається, Гріночко, ми його зламали, тихо сказав Пончик, не зводячи погляду з кулі. Кіт дивився на друга і теж нічого не міг второпати. Потім легенько торкнувся лапкою голок. Що, вже все? Полетіло? Заговорило щось із середини кулі. Ага, полетіло, розгублено сказав Пончик. І тут колюча куля розкрилася і перетворилася на вже знайомого їжачка. Ха, гарно в тебе виходить, сказав Грінка. Мабуть, це навіть цікавіше за тих динозаврів, погодився Пончик. Шкода, звісно, що ми їх так і не знайшли. А які ті ваші кісточки на вигляд? Неочікувано спитав їжачок. Пончик, як міг, намалював йому кісточку лапою на розритій землі. Га, о, почекайте трошки, впевнено сказав новий знайомий і хутко пірнув у нору. Чекати його довелося кілька хвилин. Потім з нового входу до нірки показався її хазяїн. Він ніс не що інше, як справжнісіньку кісточку, зелену гумову кісточку. Ви не це шукали? Спитав їжачок і поклав знахідку перед здивованим Пончиком. Ого! Я думав, що загубив її! Моя кісточка! Шпіц так швидко заметляв хвостиком, що здійняв пил у повітрі. Я закопав її ще минулого року, а потім не зміг знайти. Дякую вам, це ж просто диво! Пончик ухопив зелену кісточку і більше її не випускав. Таким щасливим його ніхто ще не бачив. Сашко сказав, що Пончик справжній палеонтолог. Яринка захопилася ідеєю щось викопувати з землі і побігла на бабусині грядки. Ввечері всіх чекали знахідки у вигляді десятка морквин, буряку і трьох цибулин тюльпанів. Бабуся ще довго сварилася на ті передачі про динозаврів. Їжачок швидко відбудував нірку, і друзі ще не раз зустрічалися вечорами. А цілковито щасливий Пончик щоразу промовляв: «Усе таки чудова річ ці динозаври».
Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки.